WIWU Skin Friendly чи Magnetic Stand? Такі схожі, але різні водночас. Давайте розбирати. Обидва представлені в напівпрозорому пакуванні, що демонструє дизайн та всю палітру. Чохли виготовлені із пластику Т П У, термопластичного поліуретану, матеріал, який відзначається високою еластичністю і гнучкістю, що є позитивним для корпусу iPhone. Та P C пластик, він же полікарбонат, є дуже міцним, адже у разі падіння додатково може захистити ваш пристрій. Палітра теж однакова. Присутні класичні трендові кольори – чорний, фіолетовий, синій та сірий, який чудово підкреслить відтінок сучасного iPhone п'ятнадцять у кольорі Natural, Titanium та інших. Серія Skin Friendly має в будові конструкцію MagSafe, що збереже магнітні властивості у разі використання на тримачах з підтримкою безпровідної зарядки чи звичайного тримача з магнітним кільцем. А особливості серії Magnetic Stand є вбудована підставка, яка дозволяє ставити телефон у зручне положення, вертикально або горизонтально для перегляду відео. Чохли доступні для моделей чотирнадцятої та п'ятнадцятої серії. Наші менеджери на зв'язку, а деталі в описі. Залиште вподобайку та підпишіться. Дякую, що ви з нами. Чекайте більше новинок. Па-па!